Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами заучимо вірш Григорія Бойко "Гра в сніжки" за допомогою мнемотехніки. Дітки, а давайте ми згадаємо, а яка у нас зараз пора року? Так, це зима. І що взимку робимо? Так, ліпимо сніжки. А тепер ми давайте з вами заучимо вірш Григорія Бойко "Гра в сніжки". Від доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. А тепер ми давайте з вами розберемо вірш по картинках. Давайте на першу картинку подивимося. Це у нас доріжка, да, від однієї доріжки до іншої доріжки. І полетіли влучно сніжки, да, наліпили сніжки, і вони полетіли. І почався білий бій. Навіть тут сніговиків наліпили, да? І закрутився у сувій. Бачите, як сніжки закрутились. Закрутився, покотився. Під горою зупинився. Ось бачите, тут є гори, да? І сніжки під горою зупинились. Зверху сніг і знизу сніг. Ось бачите, зверху йде сніжок і знизу лежить сніжок. І ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Закрутились, бачите, як дітки закрутились, і де чиї ніжки у сніжку ніхто не може впізнати. Ой, весела гра у сніжки, да? Все одно діткам весело грати в сніжки. Дітки, а тепер давайте ми ще раз подивимося на картинки і прочитаємо вірш Григорія Бойка "Гра в сніжки". І заучимо. Від доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився. Під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто впізнать не зміг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки.
Молодці, дітки! Дякую за увагу. До нових зустрічей!